Так, у нас сьогодні на обід буде скумбрійка. А ну. О, я вже її прямо хочу.
Я тоже.
Да? Подивіться, скумбрійка, двісті гривень штучка, яка вона світленька, яка вона смачна, я вам навіть не можу передати. Подивіться, га? Хоч не хоч, а їсти будеш. Хвоста мені лишилось.
Ось так.
Да, хвост криші, ще, ще нарізай, а потім, мої рідненькі, подивіться, дві.
Великий тобі хвостик лишити чи маленький?
От, ну давай, отако вже хватить, бо ти ж геть одного хвоста мені прямо лишиш.
Ну, конечно.
А ну, Леся, бери її, а ну по солі, давай.
Я жду лепешку зажарену.
Так, а що, без ліпешки не можна їсти?
Чорну.
А?
Ні, не хочу.
Костік пішов за жареною ліпешечкою.
Хочу тільки з Це твій хвіст держи.
Так що мої красоти, да, це мій зараз, це мій хвостик. Пожалуйста, подивіться, яка скумбрічка. Вона, боже, боже, яка вона смачна. Зараз по солі вам скажемо, яка вона смачнюща.
Лапочку тут будеш.
А лапочка ж пішов.
Лапочка наче.
Залі... Так, чорна ліпешка, я беру хвоста. У нас Костік, давай, бери. Хлібчик. Я беру хвостика. Я хочу вам сказати, що я її... А ну, Костік, давай по солі. Давай, зайчик, іди тако роби, тако. Костік, тако роби. М. А я? Давай, Костянка, ну як не хочеш, нічого не їсть. Костік, ти їж як ми.
Я голодна.
Де ж таке, як я? Ти їж, главне. Леся, як по солі, вона класна взагалі.
Я не могу я сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят кілограм. двісті гривень десь.
Ти хочеш зажарити?
Беріть, яку хочете. Ні, я не хочу ліпешку взагалі, без ліпешки. Пробуйте, яку ви хочете собі. Так що, мої ріднулі, мої красотулі.
Це вона хоч чи ні?
Так, ви їжте, а я йду зараз, Леся.
Це вона?
Так, так. сто дев'яносто гривень.
Каже, ви їжте, а я йду. І ти їжте, значить.
Костік, давай рибку бери.
Костя,
М.
а ти приїхав, та я наче тут без системи. Якби ти бодрячком був?
Вечерю. Я хочу сказати, що...
Виникає питання до твоєї квітки.
Хм. Костік, давай їж. Квіточка, Костік не хоче нічого їсти.
Я не
Чим ти його там накормила? Ти, видно, наситила його на цілу неділю, поки не приїдеш? М?
ворує.
Чути, ми такі модні, Лесь, ти бачиш? Я вже почала таймер включати. <laughs> Телефон поклала.
Да.
Кость, я вже модні. Вже модні. Поклали телефон, навели время, он до... Через три секундочки загорів.
Таймер, таймер включати, ще айтишника поставив.
Да? Модні ми, да? Ну а що, слухайте, я серйозно кажу. М, А я люблю хвоста. Костя, давай їж. Я без ліпешки їм, хто ж її рибу їсть з ліпешкою? Де як Костік кривиться? Квіточка, що ти з ним зробила, що він наситився тобою, їсти не хоче нічого? А взагалі сьогодні Костік дуже загадочний. Кость, я тобі кажу, я йому сьогодні кажу, що ти курив? Він каже, та нічого я не курив. <laughs> Дівчатка, добрий день. Красуні ви мої, боже, красуньки, добрий день, добрий.
Мы ехали, ехали. Да, вот классно выглядишь, супер худая, красавица, бомба.
Спасибо, Оксаночка, спасибо вам. Так, дівчатка, ви вовремя зайшли, у нас дегустація рибульки, пожалуйста. Проходьте, мої красуні.
Это вам цветочки?
Спасибо, Оксана. Ну, Оксаночка, я хочу...
Да, я люблю желтенькие, поэтому...
А вам хочу сказати, ви знаєте, я дуже вами восхищаюсь. Це говорю завжди. Я завжди вам пишу, е, коментарі не часто пишу, но пишу, но ставлю лайки.
Спасибо.
Знаєте що? Я дуже люблю позитивних людей. Чесно, це дуже, ну, я вам кажу, як воно є, тому що це дійсно так, ви мої красуньки, здрасте, здрасте. Оксан, ну ви молодець, че- чесно. Здрасте. <laughs>
Иди модный, два модника у нас сегодня.
Добрий день.
Диана, сними два модника.
Да.
Света, Дима нам признался, что він в кредит телефон брав, а ти?
А, Діма. Чуєте, що каже? От дівчатка мої, боже мій. Оксаночка, поближче, давай, моя рідна.
Ты хоть на...
Я вже стою. Де я цю жінку обожнюю. Де та така модна, з той шляпкою.
Спасибо.
Я тобі кажу, не узнати.
Я только сонная очень.
А можно с вами сфотографироваться?
Ви красуня.
Попозже, девочки, сейчас ми подегустуємо трішки.
Попозже.
Бо ми з дороги приїхали.
Пожалуйста. Да стань вот так спиной сфоткайся. Встань туда лицом, вот так телефон и все.
Оксаночка, иди сюди. Риба, це риба, иди до мене.
Правильно?
Давай, бери рибошку, давай. Ми вовремя зайшли, давай, давай.
Спасибо большое.
Давай.
Иди к себе.
Давай. Іди сюди, Леся, іди до мене.
Иди не стесняйся.
Давай. Іди сюди, ну що ви? Зайчик, ти тікаєш?
Вы весь в шоке. Думает, пришли мешать.
Ти, ти, ти талку будеш пригощати талку?
Вы кушаешь, наверное.
А де він?
Дима, що ти там став? Іди до
Діма,
Да я ж не
нас.
заходь, ні, заходь сюди.
помещусь, я с вами, вот я здесь.
Ну нічого, що в тебе айфон
Заходь сюди,
Моя ты
кредит,
Так скільки
Дім.
нічого,
хорошая.
вас там? Заходьте.
заходь, заходь, ми тебя все равно любим, заходи.
Іди. Каже, ми тебе все одно любимо. А, слухай, ти теж так похудала, така, знаєш?
Так, это Света. Нет, Света очень похудела. Я вам честно говорю, она очень худая.
То Света похудала.
Що? Що скажеш?
Некрасивые, не такие.
Хто некрасивий?
Та куртка
Ви
Да будут же
висить.
красива.
опять писать.
Оксаночка, хто некрасивий?
Будут писать опять.
Іди сюди. Ви знаєш, що я всегда кажу? Кожна жінка, вона очаровательна, обаятельна, привлекательна. Немає некрасивої. Дивіться, пишно, красиво, ех, розкошно, а?
Так, хто гарніша?
Колеса, да?
Хто гарніша? Светка, Ксюха чи Дима Толпа?
Но здесь бесспорно, девчонки.
Я думаю.
Девчонки лучше, вы что? Настя, ты сегодня меня кусаешь резко?
Слухайте.
Обожаю. Я тебя все равно люблю.
Да.
А что ты пришел? Ты меня месяц не видел.
А я рада, что мы на вас попали. Вы же сегодня должны уезжать.
Хоть бы цветочек нам приніс. Дима.
Мала уїхати, я сьогодні мала їхати в Київ, а не поїхала, я
Да.
Что, да?
відмінила.
Да. А я говорю, Настя, я слышала, Света выставляла историю с утра.
Відмінила, тому що... Да, да. А не поїхала.
Нет, вчера я видела вашу историю.
Сьогодні, да, а не поїхала, бо мені треба було.
Говорю, Света уезжает. Настя говорит, в машине, а ну быстро загони телефон, где там Светка? Я говорю, смотри, с Леськой на работе.
Зараз ми зустрілися.
Говорю, глянь, говорю, в новой кожаной куртке, говорю, поехали.
Привоз!
Да, мы
Да?
Светка, давай черную.
сразу так, где Света? Ого, Ты видела это наглое лицо?
Чорну? Ти бачиш, апетит, апетит приходить во время їди.
Ужас, я не такая наглая, Леся.
Будемо пробувати, я дам. А ну.
Это только Настя может такой быть наглой.
У мене є чорний.
Настя хоче хайпу, да?
А, я, а жарко, кстати?
У меня даже язык не повернулся такое сказать.
Я думала, ну в Києві холодно.
Ну я хочу сказати, що ну, хочете не хочете, а мужчина спробує перший чорну ікру.
Так, давайте перший.
Дім, а йди сюди.
І так, дегустуємо чорну ікру від Світульки.
Червоне тебе не чіпали, йди до мене, давай. Іди сюди.
Красну вже скуштували, тепер чорну.
Давай. Давай. А ну давай, давай.
Діма.
Отак, раз.
Так, надо же.
Дивіться, паличок понабирали. Ну що, ну давайте, дійсно, ну чого не зробити дегустацію? Давай, давай, моя красотка.
Ой, так,
Ну, конечно.
Ну а що ти?
ну тише, Диана еще мусор.
Усім, усім, дивіться, паличок я набрала.
Это ж Настя наглая очень.
Давай, Ксюша. Діма, ліпешечку, да?
Немножко идеально, девочка показывала.
Настя наглая.
А ну, давай.
Говорит, Света, доставай черную икру, другую не хочу. Вы поняли, да?
А ну, дівчатка, розкажіть про ікорочку, як вона? Давай, давай.
Он черная самый раз.
Да. Честно, офигенно.
Да? Ну, вона саме головне, на, я тебе покажу.
Черная реально крутая икра.
Давай.
Я сто лет не ела, а вот это благодаря Свете только поела.
Давай, бери.
Я вам честно хочу сказать.
А давайте їжте її, дівчатка. Ось давай, Лялечка, бери паличку, у тебе є, давайте, гайда. Давай, Оксаночка.
После такой икры даже э, больше есть ничего не неделю можно ничего не есть, просто чтобы вкус остался.
Дім, бери, у вас палички є, давай, Оксаночка, давай.
Скажи, пожалуйста, что такое картина?
Маша, на меня поснимай. Поснимай.
Дімка, вона, девочки, от це все хорошо, а скумбрію?
Поснимай. Вместе с, э, с Олесей становись и снимай.
На, Оксан, давайте їжте, прямо їжте, гайда. Все, давайте їжте, ну що ви? Е, а скумбрію, а ну скажи скумбрію.
Это Настя все виновата.
Дівчатка, Настя, ікра ікрою, а
Маша.
Лиза, не снимай, то скажут, приехали обжирать Свету.
от скумбрія просто. А ну як? От скажи вкусно, Дім, скажи, очень вкусно. Так що, девочки, ми очаровашки, ну що дегустацію треба колись зробити нам на ікру.
Дегустация. Света говорит, дожирайте банку.
Оксана, ну куда ж ты всю баночку забрала?
Фотографироваться, конечно, кепку шмотную накружила.
Ой, стойте, дівчатка, а скумбрія скумбрією, а ви знаєте що? Попробуйте ці маслини, вкусніші, правда, Діма, давай. До скумбрії, хоч берете зубами, гризи, але зуби жалко, дорогі. Зараз два зуба.
Давай мои, мои не жалко.
Чуєш? Зараз два зуба лишаться на маслінах.
Настю за месяц.
А ну давай, Оксаночка, а ну бери, Діма, щас, а ну давай.
Маша, йди заново знімай.
Дівчатка, маслінки просто.
Так, ну що?
Бери.
А це ж осетра ікра, ні, Світ? Ой, пробач, Олеся.
Да-да.
Ну просто ти зі Світланою одне обличчя, понимаєш?
Ну там ікра маслін, давай.
Видно, що ви родичі.
Ну,
Так, ну що, готова?
відкрито, ніхто її не знає.
Диана, Дима, покажи.
Ой, Маша, прости, пожалуйста.
А ну, маслинки.
Забери.
Ее за скумбрию надо.
Скажи, скажи, ні, ти ще е, візьми скумбрію, Оксан, візьми скумбрійку, Оксан.
Вот, поняли, глянь.
Візьми скумбрійку з цим.
Очень правильно сочетание. Но не все его, наверное, понимают. Я
Дівчатка,
Вот какая она большая.
Ты меня хоть там крупным планом не снимай.
я тобі хочу сказати, дівчатки, що я до скумбрії, чим до ікри.
Вони під...
Чуєш, а дивись сочетання маслина, маслина з чорною ікрою, диви.
підслухали тепер. <laughs> Вони все узнали.
Побагато
Да, хорошо.
А ну як маслинка, це є?
Очень вкусно.
Да, вау, супер, спасибо, Света, серьезно, да.
Мама! Мама, привет!
А, реально прямой эфир идет?
Все нормально, я в шапке, я потихоньку.
Да!
Не переживай, я с девчонками, все хорошо.
Они ж да, ты все записывают.
Я вас слухаю, добрий день. Добрий день. Що вам?
Переживай.
Попробуйте маслиночку, яка вкусна.
Три малосолочки.
Хорошо, я согласна. А ну пробуйте маслинку.
А вы просто с дороги голодные.
А ну давайте. Беріть.
Так это очень.
Так, дівчатка, ви їжте, я поки буду.
Леся, ты видела эти рыла, Свету?
Три, три штучки, так?
Да.
Давайте.
Маша, поснимай меня с Оксаной.
Так, виходить у нас на тисячу триста гривень.
М, это очень вкусно.
Нормально?
Да.
Подходи сюда, зайчик. Ты не хочешь?
І вяленого точно. Хорошо.
Леся, это очень вкусно, серьезно говорю.
На здоров'я. Одним хочу.
Это... м,
Вяленого давай.
И вот эти все шмотки, молодец, что ты нахер выкинула все то, что шматье носила, цыгане, хряни какие-то.
Віддала, все віддала. А я циган пакет очень люблю.
Э, ну, я понимаю.
Кидай циганку в колоду Таро.
Просто так ты вот так вот молодая, классная, веселая, обалденно.
А, я вчора пішла на второй етаж, а в мене сумки, у мене не...
Да я видела, ты шла, слушай.
Я цыгане очень люблю.
Она говорит, что в черных пакетах мусорных, говорит,
Ай, най, най, най.
Да, да.
хлопцы хорошие.
І що?
Я смотрела же.
І знайшла, і знайшла циган пакет у той платок. Я для мене,
Какой?
Хотите, я вам покажу Светину эту.
е, що, це у мене платок, я на себе накинула і пішла жара. А мені пишуть, подожди, не Аза, а як, як мені написано, Кармеліта, я Аза, і хто хоче, кажу, зато я сама необична жінка на планеті.
Да. Так а что классно, пошла на второй этаж, он большой, отобрала, что надо, когда там убирать?
А у мене вещи, плечі сумки. Ну а що? І, у- да, да,
Такая, как, как раньше сумки, да?
Так я хочу сказать, ты пока не
і в кульках мусорних.
Кульки вообще ношу не слушай.
разбирай, Света, потому что ты еще больше похудеешь, придется эти кульки вниз носить, <laughs> дарить людям.
А я віддаю так все, я все роздаю, да.
Так так и надо.
Так що всі мої лайки.
Одета икры.
Да? Дівчата, Оксаночка, ну ти молодець. Я тобі кажу, ти молодець. Дівчатка, не вздумайте писати повна.
Она просто Не, я тоже правда.
Знаєш, я оце думаю, повна, не повна, дівчатки, нельзя таке говорити.
А, так хай пишут, что хотят.
Я це дуже, да, я це дуже не люблю, правда. Я, дівчатка, не треба говорити, кожна жінка, вона очаровательна, обаятельна.
Правильно.
Я це мільйон разів сказала і буду говорити.
Не, Света, ты очень классно похудела, я тебе серьезно. Половина.
Да.
Да.
Я світулька краса.
Дима, ладно, мы с дороги
Так на видео ты больше,
тисяча вісімсот.
голодные, а ты-то что?
ты в жизни вообще уже
Да, відео трошки мене оце, а, а я
Ты чё? Видел, скумбрию
малая уже.
боком хочу, щоб менше казати.
посыпался вместе с маслинкой.
Я боком вужча.
Не, в бежевом костюме вообще глиста была уже на тренировке. Серьезно?
Короче, я хочу, щоб всі... Ой, сі- Оксаночка, я вже на тебе мамі передав, вітання, що ти в шапці.
Я серьезно тебе говорю. Уже глиста, я уже думаю, господи.
Да, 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 чтобы вы не волновались. Все, все хорошо, я в шапке.
Мама каже, я в шапці. Спасибо вам, приходьте, удачі.
Не, ну Света, правда, очень. Ну, это, ну так вот, честно, тебе лучше в тысячу раз.
Ну я обрізалася, а потім, а потім не тільки просто їдять, як ви кажете, всі.
Ты сейчас обалденно классно. Блогер какой-то идет.
А? Здрасте, о, тихо.
Як настроєння?
Нормально, отлично.
Дивіться, знімаємо формат обмін, даруємо вам подарунок від компанії Адамаріс, ви щось маєте дати взамін сто грам.
сто грам вам дати? Сейчас, дивіться, значить, девочки, це Оксаночка.
Ну не налити любої продукції.
А, сейчас даю, так, це Оксаночка. Оксаночка, держи, це тобі, це твій товар.
Сейчас.
Е, я должна на щось поміняти вам, так?
Да, да, що-небудь це може бути там п'ятдесят-сто грам будь-якої продукції.
А я хочу дати сто грам вам ікри. Пай...
Ні, ні, точно ні. Щось простіше, ну.
Та не треба, ну що ви простіше, ну як це?
Ні, ні, дивіться, ікра дуже жирний подарунок, щось простіше.
Ні, я хочу, щоб ви навіть попробували. Не подожди, знаєте, давайте, стойте, а ну йдіть до мене. А ну йдіть сюди, я вам зараз прямо покормлю. За такий подарунок, що ті коробки, я думаю, що...
А ви ж не знаєте, може тут бути і цибуля, і банан.
Ну та й що, а цибуля теж зараз дорога.
Ну дивіться.
Цибулю теж треба давати. Дивіться, підходить вам це?
Ну це дуже, я думаю, треба простіший подарунок.
Та нема простішого нічого, нате, вам таку міняємося. Давайте сюди.
Ну тоді міняємося, відкривайте коробку, дивимося, що всередині.
Міняємося. Ні, вона тяжола, в неї щось є. Є в нас Леся время чи нема? Є время? Давай. Ой, <laughs> чашку кофею.
Дивіться, це продукція компанії Адамаріс.
Ага. Це все мені з коробкою?
Е, кава. Е, ну це як реквізит, це, на жаль, остається коробка, бо ми ще знімаємо формат.
В смислі, на жаль, відстається. Я і це хочу забрати.
Хорошо, розрішаємо за такий подарунок.
Я і це хочу забрати. Я вже... А коробку вам віддати?
Ну коробку ми ще знімати формати будемо, треба залишити.
Ну, я забираю все. Дивіться, бачите, поміняла. Да, ні, це кава.
Дивіться, це кава від компанії Адамаріс, український бренд, який працює вже.
А вы в Днепре есть?
Ми працюємо по всій Україні.
О, значит, вы мне нужны.
Одним словом, я хочу сказати, що у нас грам ікри ми вибралися.
Е, дивіться, всі, хто цікавиться компанією Адамаріс, не забуваємо, що в нас.
Так що, мої хороші, всім I love you. Цук, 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 ми вже, ми вже грамотні, ми вперли телефонну передачі. Правда, у масліни він чуть не впав тільки що, да? Кажу, Костя, якщо він упаде, у мене тут внутрі все впаде. Так, мої ріднулі, ну що? Якої?
Де він покинув, що цілий?
Малосолочки? Подожди, Костік, щось. Ні, відьорка нема, що трошки такої є. Пару кусочків є, її більше немає. Костік, ми треть...
Да.
Ні, чого мішає? Ви що? Ви нічого не думаєте. Мужчина, коли говорить, слухайте, то, що я говорю до дівчаток, завжди це одне, а мужчина...
А я коли тік-ток дивлюся, і хтось перебиває, мені неприємно дивитися.
Ні, чого? Ну та що робити? Мужчини є мужчини. чотириста гривень. А що ні? Слухайте, я хочу, я хочу вам сказати, що я теляпаю тим язиком, що от дівчатка, дівчатка, а от з одної сторони, ми теж без мужчини. Хочеться прийти тако, обняти, да, лапотуська, закинути ногу, загорнути.
Я Костіка обнімаю, то мабуть нікого так не обнімаю.
Лапочку, я його люблю, це ж мій Костянчик, а що робити? Ну, квіточка звиняйна, я теж по-своєму Костіка люблю. Вам гарного дня, удачі, але ще не прощаємося.
Это,
Два. Ну що, наші хорошенькі, Костік, ти приїхав, я тобі кажу, не, мені, знаєте, от без Костіка як наче руки не було. Я не знаю, я от наскільки привикла, що ти був, але був трошки у квітулечки, приїхав сюди. Зараз поїду я, Танюшка приїде. Отакого будемо робити. Але хочу подякувати вам за роботу, за працю, за те, що ви в мене є. Ми вам хочемо всім побажати гарного вечора, тихого вечора, спокійного вечора. Це саме головне в нашому життю. Ми вам е, на цій нотці будемо говорити до побачення. Дома теж з вами не буду говорити. Я вчора Костік як сіла говорити, зо тридцять роликів наговорила, наговорила, наговорила. Я просто люблю поговорити з розумними людьми. Саме головне, мої хороші, посміхайтеся завжди, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не сходила, щоб вам на душі було завжди легко, щоб ви у мене посміхались, любались і були любімі, любімі, любімі. Да, зайчик? А що ти хочеш сказати, мій лапочка?
да. А, ми, а я тобі, Танюша, передаю привіт. Я тебе люблю, так що не переживай, я завжди з тобою. Я.
Танюшка, ти поняла? Ну, кажемо, I love you, як ти кажеш?
Алло.
А ми вас...
А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подписчики.
А Світулька вам тако, муа, муа.